Чергова поїздка ніжинського батюшки отця Сергія Чечена на схід України. Це зараз він дозволяє собі їхати раз на тиждень. А в перші місяці так званої АТО, коли у захисників України майже нічого не було, їздив двічі на тиждень, долаючи за один раз по півтори-дві тисячі кілометрів. Спека нестерпна. Це сектор М, Маріупольський напрямок. За вікном цілком мирні поля. От тільки машин на дорогах немає, хіба що такі. Час від часу проходимо блокпости. Цього разу отець Сергій має чотири адреси, куди везе волонтерську допомогу. Телефонує, домовляється, уточнює. Наша дорога йшла над морем. В білій димці неозброєним оком видно було російські бойові кораблі і катери. Перша розгрузка у моряків. Берегова охорона наших кордонів. Відразу знаходимо своїх земляків.
Я служил в том году, начинал с батальона «Донбасс» добровольчего, потом уволился и призвался в Збройні силы України добровольно.
Угу.
Пошел, да.
Добровольно. Е, яка в тебе мотива- мотивація?
Патриотизм. Не хочется, чтобы кто-то, кто-нибудь командовал нашим, нами. Не быть от кого-нибудь зависимым.
А, як ти, це твоя власна думка, чи є перемир'я зараз, яке, ну, обумовили Мінські домовленості?
Ну, это только на словах. С- С нашей стороны мы ничего не можем делать, потому что у нас командование такое. А с их стороны они ни- ничего не прекращали. Так оно и есть. И было, есть и будет так.
А це не ображає, не дратує українських бійців, що вони не, не можуть?
Сильно даже. Когда смотреть э, и слышать, и смотреть в лицо, когда ребят убивают там, и чисто не можем ничего сделать, то, что у нас командование просто запрещает что-нибудь делать. Это сильно и психически, и психически, и ребята расстроены сильно.
По нашим, по нашим наблюдениям никакого перемирия нету. Они стреляют каждый день, то есть когда им хочется и чего хотят. То есть с больших калибров, с маленьких калибров, беспилотники, ну и все остальные вещи.
Як у бійців з цього приводу настрій? Вам же заборонено?
Да, з нашого боку абсолютна тиша.
Але бійці всі готові. Чекаємо наказу.
Продукти – річ необхідна і корисна, звичайно, та бійці чекають ще й на духовну підтримку, благословення.
Це іконка мироточива, всіх скорботних радість. Підійдіть, подивіться, хто крапельки побачить. Як краса, бачите? Оце іконка, так само, як ще одна іконка, вона по всій лінії фронту е, проїхала, і ми воїнів благословляємо цими всіми іконками, вони захищають нас від ворога, видимого і невидимого. Тому ми сьогодні благословляємо. Хай Боженька вас всіх оберігає.
Подивіться, як уважно, з надією дивляться вояки на мироточиву ікону усіх скорботних радість. Невіруючих на війні, стверджують, немає. Так, немає. Бо віра і надія тримають цих мужніх моряків, які на якусь мить перетворилися на довірливих, збентежених приїздом батюшки звичайних чоловіків. Цей підрозділ, як і багато інших, потребує нашої допомоги, нашої підтримки.
Чернігівські волонтери до нас приїхали вперше. Взагалі волонтери до нас не приїжджають.
А як ви справляєтесь без волонтерської допомоги?
Ну, как-то так, справляємося по чуть-чуть своїми силами.
Ну, вона вам необхідна?
Так, так, так. Ба.
То ви маєте нагоду звернутися до наших чернігівських волонтерів Чернігівщини всієї. Ну, що вам потрібно в першу чергу?
Ну, в першу чергу, речі мінімальної необхідності. Мильно-брильне, починаючи з цього, закінчуючи формою, взуттям, що є.
Угу. То потреба в, ус- в усьому у вас.
По можлив... По можливості, так.
Ну і продукти, звичайно.
Звичайно, і продукти.
Земляки передали привіт рідним. Вони спілкуються мобілкою, але ж така нагода.
Привет жене, сыну, родителям, всем родным, близким, друзьям.
Всем родным привет, конечно.
Тим, для кого захист України ще попереду, бійці побажали.
Главное не бояться, любить свою родину и уметь ее защищать. Не отсиживаться дома, это самое главное. Потому что никто, кроме нас, это делать не будет. Если мы это не сделаем, то не сделает никто.
Я одно пожелаю, чтобы просто покуда они придут на эту землю защищать нашу Украину, чтобы просто закончилась война. И все. Чтобы они не успели попасть туда, где мы сейчас есть.
А нам далі. На отця Сергія чекають в інших місцях. Ми обов'язково до вас приїдемо ще, хлопці. Обов'язково. Назбираємо необхідне вам літнє взуття, ліки, засоби гігієни, продукти і приїдемо. Бо цінуємо своїх захисників, поважаємо, переживаємо, чекаємо і молимося за ваше життя, за ваше здоров'я, за нашу перемогу.
Добрые сердца, добрые сердца, свет дарящий взгляд, свет дарящий взгляд. Пусть вас от свинца, пусть вас от свинца ангелы хранят, ангелы хранят. Праздник до утра, радость до небес, громкое ура, слезы у небес. Вы вернетесь с войны, пацаны.